Друзі, вітаю на каналі Сільське життя. Сьогодні у нас 12 серпня, день народження у Олега. Ми приїхали в таке гарне-гарне місце. Тут така річечка, там у нас мангальчик димить. Річка тече і впадає ось туди, в лиман. Ми приїхали десь години дві назад сюди, ще сонечко світило, щоб з дітками трошки відпочити. Розстелилися тут, відпочивали, вже поїли. І вони пішли трошки покупатися, а я тут на березі. Щось там палять, такий дим валить. Ну нічого, що маємо, те маємо. Це влітку зачасту таке. Тут так тихо, гарно. Зараз уже вечір. Ми сьогодні козичок ввечері не випускали, дали їм їсти і вибралися з сім'єю трошки відпочити. Там он наші зайшли далеко. Ну, тут мілководдя, тут не глибоко. Щоб так покупатися, то треба далеченько зайти. Річка гарненька, така чистенька, впадає сюди в лиман, а лиман впадає в Чорне море. Це Дністровський лиман. Дуже гарно тут. Зараз я спущусь. Вон так димить там. Це на тій стороні, де в ту сторону, де Одеса, Овідіополь. Там щось. О, дивлюся, комашки вилізли, кажуть, на дощ. Комашки вилазять. Не знаю, чи це буде дощ, чи ні. Пісочок тут такий, пляжик.
Вже місяць на небі. Ось так гарно виглядає ця річечка, наче якийсь водоспад. Гарне місце. Водичка нормальна. Ну, правда, морська, можливо, краще буде. Оце, дивіться, плаває такі темні плямки. Це від того, що падає. Там, мабуть, комиші горять, і воно з неба падає. Бо ми навіть у дворі в себе таке знаходили. Хороша водичка. Правда, прохолодненька трошки на вечір уже. Ну, Катя казала, що тепленька, бо вона купалася в Чорному морі. Там вода набагато холодніша. Вон там аж далеко наші зайшли. Ну, а там десь така глибина, десь, може, трошки вище пояса. А так тут мілководдя. Хороша водичка. Я сьогодні не купаюся. Морально підтримую їх. І відпочиваю душею і тілом. Приїхала наша доця старшенька до татка на день народження, а завтра вже їде. То ми вибралися, бо кожен день зайняті, нема коли. В селі роботи повно, то кіз пасемо, то в саду працюємо. Роботи вистачає. У нас ще картошка не викопана, є пару рядочків там залишилося. Треба буде докопати, бо може підуть дощі, та й недобре, щоб вона залишалася. А це я сьогодні дізналася, що пора сіяти люцерну для тих, хто сіє. А ми хотіли посіяти, так як у нас козочки, щоб не купувати сіно, то хотіли посіяти. У нас є там така діляночка невеличка. І ми там хотіли посіяти.
Треба буде знайти, хто це зробить. Я бачила, сьогодні ми проїжджали трактор <clears throat> уже по обробленій землі, вона зорана і землю проборонували, засіяли люцерну і зверху такі валіки пройшлися, закатали, утрамбували, щоб вона. І так зберігається зерно до першого дощу. Тільки йде перший дощ, і воно починає пускати корінчики і добре укоріняється до перших морозів. Вже люцерна добре укоріняється. Не знаю, якщо пізніше сіяти, можливо, не вкоріниться. Ну, багато хто мені казав, що оце серпень, кінець літа, оце.